Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ось так виглядає вже наше містечко. Тимчасово наше. Ми звикаємо до цих вуличок, будинків. Але в серці завжди Україна. Ми її любимо, пам'ятаємо і допомагаємо. Вже весняні вітрини стали по магазинам, зроблені дуже гарно для настрою і для покупок. Кому цікаві покупки і якісь акції чи що, напишіть, я вам зніму таке відео. А так я зараз майже не ходжу по магазинам, не той настрій. Потрібно щось, купили швиденько, та й годі. А це невеличке відео для настрою. Погляньте, східні пальми ростуть чудово на подвір'ї. Весна буяє, весна наступає семимильними кроками. Міняється природа, міняється все, і міняються якісь цінності в житті, і доводиться робити якісь висновки. І це завжди так. Прийшли мої результати із екзамену по німецькій мові. Знову мені не вистачило декілька балів. Менше тепер, чим було, я краще розуміти стала, але все-таки все має свій вік, свій час. Комусь дається, комусь ні. Ну, це не страшно. Сьогодні йду на співбесіду до джоб-центру. У мене є вже невеличка робота. Той, хто пише, що роботи завалися, дуже неправий. А чому неправий? Тому що майже на кожному підприємстві, більш-менш такому великому, є листи вже очікування, не потрібні робітники. Навіть із добрим знанням мови. Є ті, хто закінчили B1 і непогано, на B2 вже на Ausbildung молодших, та й то не завжди оформлюйтеся, але роботи немає. Той, хто пише, що іди мий поли, підлогу, не завжди це можна робити і по здоров'ю, і це теж робота, яка не просто так лежить, ось заходь і бери. Комусь везе, комусь ні. А сьогодні я почула такий вислів саме від німців, друзів німців, що гарна робота, та й робота зараз по блату, по домовленості, хтось порекомендував, а так просто, як бачите, навіть тут таке є, не тільки в Україні. Але це нічого страшного. Будемо щось шукати. Це вже я їду додому, їздила, дивилася на своє нове місце роботи, трішки поспілкувалася.
Життя йде, продовжується. Як я не відкладала цей момент, але жити потрібно. Повернутися я зараз не можу ніяк. Тому живемо, інтегруємося в суспільство. Наші 2 недільки чи місяць перетворюються вже в третій рік. Із квітня в мене буде. Тому живемо, віримо, надіємося, донатимо, допомагаємо рідній ЗСУ. Мої відео, можливо, будуть останнім часом ось такі, бігом і по дорозі, і на швидкоруч, тому вибачайте. Після співбесіди в джоб-центрі я обов'язково постараюся зробити невеличке відео. Я рада, що ви зі мною, рада, що ви мене підтримуєте. Пишіть коментарі, пишіть, що вам цікаво, я буду знімати і робити відео, адже все ж таки вихідні тут у мене будуть. А весна, погляньте, яка. Бачиш її отак через вікно автобуса. Любуєшся і згадуєш свій садок в Україні. Як він там без мене? Але головне – люди, мир та перемога. Бережи Боже наших захисників. Тримаємося, єднаймося. І до перемоги вперед.